Jó napot kívánok, і триває наша подорож Угорщиною. Сьогодні поговоримо про чудовий хунгарикум – гарбузова олія з місцевості Ершиг. Олія насіння гарбуза з регіону Ершиг – це нерафінована рослинна олія, яку віджимають зі смажених насіння гарбуза. В'язка рідина з особливим характером, без стороннього запаху і присмаку. Смак повний, шовковистий, пряний, горіховий, так описують експерти. І його колір дуже темно-зелений. Значну частину його жиру становлять полінасичені жирні кислоти. Виробництво гарбузової олії з регіону Ершиг можна здійснювати в окремих населених пунктах округу Ваш в Західній Угорщині, місцевості Ершиг. У селах історичного Ершига вирощування гарбуза та віджимання гарбузової олії з його насіння налічує понад 100 років. А використання та споживання гарбузової олії було частиною повсякденного життя. Основою репутації олії з насіння гарбуза є відмінні сенсорні властивості, які забезпечуються спеціальною традиційною технологією. Завдяки цій технології виробництва гарбузової олії, яка використовується в Ершизі, це смак гарбузової олії саме ершикських гарбузів. І це буде більш насичений і ароматніший, ніж у звичайної гарбузової олії. З 2011 року ця олія є хунгарикумом. Ну і, власне, трошки угорської мови. Олія, olaj, масло, vaj, жир, zsír, сало, szolonna, віск, viasz. До зустрічі!